Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети одна гривня дві тисячі двадцятого року. Це обігова монета України. Ось так вона виглядає. З одного боку бачимо напис одна гривня дві тисячі двадцять. З іншої сторони зображення Володимира Великого. Цінними є монети, які виготовлені в інших металах. Також велику цінність мають монети з датами від дві тисячі сімнадцятого року та нижче. І велику цінність мають у колекціонерів монетки з поворотом на сто вісімдесят градусів. Також ціна договірна на такі монети. В кого попадають, пишіть в коментарях. І є бажання продати, з радістю куплю. Особливо цікавлять повороти та виготовлені в інших металах, щоб співвідношення аверсу до реверсу було ось таке. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Пока-пока.